Якби мені колись сказали, що я буду жити в Іспанії і володіти іспанською мовою, чесно, я б усміхнулась, але не повірила б. Але зараз я тут і хочу порівняти, які ж були мої перші враження від Іспанії і те, як є зараз, проживши тут 2,5 роки. Тож, якщо тобі цікаво, залишайся. Привіт-привіт! Мене звуть Karina Yuzvak, і цей канал про мій новий напрямок як UGC креатора. До цього я була експерткою з SMM просування, але зрозуміла, що я не хочу більше бути за кадром, а хочу бути в ньому. На цьому каналі я буду ділитися і показувати зсередини, як проходить мій шлях як UGC. Буду розповідати про контент, тому що контент на сьогоднішній день – це основний інструмент для просування в будь-якій ніші. І так як я точно знаю, як створюється цікавий, якісний контент, я буду ділитися фішечками створення якісного, естетичного, цікавого контенту. Та, звичайно, про моє життя в Іспанії. Я вже жила тут 8 місяців, коли вивчала на інтенсивних курсах іспанську мову. За 8 місяців я вивчила іспанську до рівня B2. У моєму інстаграм, закріпленому у цьому highlights, можеш подивитися мій шлях. Там мої справжні щирі переживання, історії, розпач, радості. Тому, якщо тобі цікаво, обов'язково заходь на мій інстаграм, підписуйся і дивись збережений highlights. Вивчала я її після закінчення університету, ще до ковіду, потім повернулася до України. Зараз проживаю в Іспанії вже 2,5 роки. І сьогодні хочу порівняти, які ж були мої перші враження від Іспанії, коли я вивчала мову, і які ж вони зараз, проживши вже тут 2,5 роки. Якщо тобі цікаво, обов'язково залишайся і додивись до кінця. Щоб наша розмова була більш структурованою і зрозумілою, я обрала певні теми, які я буду порівнювати. Тож сьогодні ми зачепимо їжу, клімат, іспанців взагалі, як людей, як я до них відносилась тоді і зараз, мову, побут, море та, звичайно, мій внутрішній стан. Ну що, погнали? Їжа. В Іспанії я вперше полюбила морепродукти.
Я просто обожнювала мідії і пульпо, це восьминіг. Просто був якийсь кайф, я їх постійно просто їла і не могла наїстися. До цього я взагалі майже не їла рибу, і в Іспанії я саме почала їсти рибу. І взагалі, коли ми приїжджали на літо, ще навіть до мого навчання, це одразу змінювався раціон, морепродукти, риба і фрукти. Ось це просто було основне. Зараз <laughs> взагалі все навпаки. Тобто зараз основний раціон моєї їжі це складає українська кухня. Тобто борщ, гречка. До речі, гречка тут не продається, тільки продається в українських магазинах. До речі, якщо вам цікаво, яких ще продуктів наших тут немає, я можу зробити окреме відео про це. Тож, мій раціон – це звичайний там якісь супи, гарніри. Більше, чесно, їм м'яса. Не знаю чому. У мене, до речі, був період, коли я 3 місяці не їла м'ясо, взагалі відмовилась від нього. Це був дуже класний період в моєму житті. Я настільки себе легко і круто відчувала, але зараз чомусь мій організм поки що не може повернутися до цього стану. І зараз, чесно кажучи, морепродукти взагалі дуже рідко їм, тільки там як хтось приїжджає, або там вже якось так захотілося, ну дуже рідко я їх їм тут. І так само рибу не часто, хоча потрібно частіше їсти. Блін, я живу в Іспанії і не їм рибу, це якось трохи дуже дивно виглядає. Фрукти. Це взагалі повний абсурд. Раніше так, тут були смачні, ну, в принципі, хороші фрукти. Але зараз з величезним попитом туристів я помітила таку тенденцію, що просто фрукти зривають недозрілими. Тобто їх зривають недозрілими і продають. Тому що дозрілий фрукт, його потрібно зберігати. Він довго не зберігається, а попит є. І таким чином просто зривають недостигші фрукти і їх продають. Тобто зараз на базарі дуже важко знайти нормальні стиглі фрукти. І стосовно цін, в Україні іспанські кавуни дешевші, ніж тут. Ну, в общем, такий розклад. Клімат. Коли я жила тут 8 місяців, вивчала мову, я не потрапила на найспекотніші місяці – це липень і серпень. Серпень – це взагалі це вода з лимоном і кавун. <laughs> Це майже основний раціон в серпні, тому що взагалі неможливо нічого їсти, тому що дуже спекотно. Тоді, коли я навчалася, я не потрапляла на ці місяці, тому клімат мені здавався дуже класним. Дуже не люблю ось таку пасмурну, дощливу погоду. А тут тоді було взагалі там сонячно, так тепленько. Я люблю таку теплу погоду.
Коли світить сонечко і одразу підіймається настрій, і є якесь натхнення щось робити. Я пам'ятаю, в Україні прокидаєшся пасмурно і взагалі не хочеться нічого робити, якось взагалі втрачаєш натхнення. А тут якось от по-іншому. Але тоді клімат мені здавався дуже класним, але зараз, коли я <laughs> вже прожила тут 2,5 роки і застала липень-серпень, то можу сказати, що в ці місяці дуже жарко і дуже важко. Взагалі, в обід ти не можеш вийти на вулицю. Ти виходиш туди або зранку, або ввечері. Навіть в квартирі, коли ти знаходишся, якщо увімкнеш кондиціонер, він палить повітря, немає кислороду. Відкриєш вікно, дує на тебе гаряче повітря і теж немає кислороду. І взагалі з тим, що тут дуже мало зелені в цьому регіоні Іспанії, і тут дійсно прослідковується протягом досить багатьох місяців ти не відчуваєш кисню, тобто нема чим дихати. Навіть спеціально знайшла вазони, прочитала, які виробляють кисень, поставила у себе в спальні <laughs> біля обличчя, просто щоб якось брати той кисень. Влітку особливо дуже важко, а взагалі, якщо брати там весна, осінь, теж це відчувається. Тобто з цим є дискомфорт. Порівнюючи той період, коли я вивчала мову і зараз, я дійсно помітила, що клімат змінився набагато. Стало набагато більше дощових днів, набагато більше взагалі опадів. І стало набагато прохолодніше. І відчутно змінюється, що з кожним роком стає все прохолодніше і прохолодніше. Ну що, перейдемо до іспанців. Це окрема тема. Вперше, коли я приїхала, іспанці мені здавалися, боже, та такими щирими, відкритими, доброзичливими, готові одразу кинутись тобі на допомогу. Навіть коли я проходила навчання, я розповідаю у своєму highlights в Instagram, які були вчителі, як вони викладали, і вчителі у нас були тільки носії, тільки іспанці, не було ні перекладачів. Тоді я якось дивилася так, ну, мені дуже подобались люди, менталітет. Але зараз, коли я знаю вже це зсередини, коли я стикаюся тут з різними питаннями, чесно, на теперішній момент, я не знаю, як буде далі, але на теперішній момент вони мене дратують. <laughs> Ну, от чесно. У мене немає навіть іспанських, ну, таких знайомих. Є Ну, є один знайомий, дуже хороший іспанець. Я не кажу, що вони погані, не дай Боже, не кажу такого. Просто у нас дуже різний менталітет, і мені з ними важко. Коли просто там в спілкуванні, ну, в принципі, нормально. Але коли займаєшся якимось там вирішенням якихось питань, якщо взяти просто їхній менталітет, коли ти хочеш, тобі потрібен якийсь документ, ти кудись у нас, ну, у нас такий менталітет, да, нам треба все і зразу. Потрібні якісь документи, записатися до лікаря, та будь-що тобі просто від них треба, то це потрібно чекати Бог зна скільки. Будь-що, якась послуга від них тобі потрібна, і це одразу все дуже важко і довго. У нас в Україні є певні терміни, за які виконується той чи інший документ. Тут такого немає. Тобто ти підходиш і запитуєш, коли я зможу отримати цей документ? Не знаю. Прийди через тиждень. Приходиш через тиждень, вони тобі кажуть, прийди ще через тиждень. Приходиш ще через тиждень, вони кажуть, прийди ще через тиждень. І ти просто не знаєш, коли тобі чекати свій документ. І щоб його отримати якнайшвидше, хоч якось, тобі потрібно просто кожного дня оббивати ці пороги, робити з себе, оце вони люблять таке, коли ти робиш себе жертву і починаєш їх благати про те, що вони виконали свою роботу. Тут, будь ласка, мені дуже потрібно, чи не могли б ви? І потім вони, дивлячись на тебе, ну, добре, я спробую якось це тобі зробити, цю послугу. Ну, вже, ну раз ти вже мене так просиш, ну добре. І то не завжди це виходить. І це мене дуже сильно бісить і виводить, тому що це в будь-якій речі, от куди ти не підеш, в які двері не зайдеш, це майже скрізь одне і те ж саме. Але от в нашому менталітеті ти можеш зробити, да, їм такий шкандаль і сказати, ну що ж це таке? Ну мені там потрібно. Не дай божечко. Тут такого взагалі не можна. Тобто з їхнім менталітетом, якщо ти почнеш кричати, там щось виясняти, розказувати, що їм треба робити і як, вони це будуть робити ще повільніше. Ну, це просто, я не можу. Тому зараз у мене якийсь такий взагалі період і стан вже він так довгенько, що я просто не хочу з ними говорити, от чесно. Десь треба кудись позвонити, щось з'ясувати, кудись піти. Я так не хочу цього робити. Я не знаю, тому що це завжди, це не так, як в нас. Позвонив, взнав, вирішив, все. Тут це просто якийсь треш.
Мова. Коли я почала вивчати іспанську, на той період я взагалі нічого не знала. Я знала тільки «Ола», привіт, і рахувати до 5. В моїй групі були люди, які вже до цього десь з репетиторами вивчали мову, ну хоч якось. Я взагалі була там, <laughs> нічого не знала просто. Клас завжди в нас був інтернаціональний, тобто люди з усього світу. Оце те, що мені подобалось і для чого я взагалі хотіла вчити мову, це для того, щоб розуміти якомога більше різних людей. Це мені було цікаво. І дуже класні були у нас групи, коли просто ти сидиш в класі і з тобою вчаться взагалі люди різного віку і просто з різних країн. З Німеччини, з Сполучених Штатів, Америки, там, Китаю, Кореї, Японії, хто там ще у нас був? Франції, Алжир, тобто, ну, дуже багато. Постійно ти був в колі іноземців. І це було дуже так для мене тоді цікаво. Саме вивчення мови для мене було дуже важким, тому що там був дуже важкий графік, я про це розповідаю у себе в highlights. 5 днів на тиждень, 8 місяців – це було дуже важко. Особливо перших 4 місяці це були платні курси, і на той період мені їх оплачували батьки, і вони були одні з дорожчих курсів. Але там така схема, що в кінці кожного місяця були іспити усний і письмовий. Якщо ти не складаєш ці іспити, ти залишаєшся ще на цьому рівні на місяць і знову платиш таку ж саму суму. І я дуже не хотіла підводити батьків і так взялася за те навчання. Спочатку було дійсно дуже сильно важко, я взагалі нічого не розуміла, я через кожних 5 хвилин просто шокала. <laughs> Типу, що? Що він сказав? Що? Що він сказав? Що? Що він сказав? І це просто було дуже важко, нічого не зрозуміло, і курси були дійсно дуже інтенсивні. Взагалі ці курси були розроблені для воєнних. І це дійсно було дуже, дуже важко, тому що через кожних 3 дні змінювалась тема. Ну, в общем. <laughs> Але десь після 4 місяців вже вловила себе на думці, що я розмовляю так з іспанцями і відчула вже таку якусь впевненість, що воно рухається в правильному напрямку. А вже коли закінчила взагалі на B2, Я дуже собою пишалася, я відчувала таку впевненість, таку якусь насолоду володіння цією мовою. Я вже використовувала там всі ці субхунтиви. До речі, якщо вам цікаво, чим відрізняється будування іспанської мови від англійської, теж можу зробити таке відео. Пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Тому що воно зовсім відрізняється від англійської, і побудова, і структури, вона набагато важча за англійську. Беремо теперішній час. Після того я поїхала в Україну і конкретно її підзабула, тому що в мене не було практики, я взагалі не знала, коли я сюди повернусь, і я взагалі її не вчила. Коли я приїхала, я не могла взагалі зв'язати слово просто. Ми там беремо якесь таксі з аеропорту, я на ДМ щось, коротше, десь дуже важко було якось це все згадати. Але я його згадувала якось інтуїтивно. Тобто воно в мене з часом якось просто там якась оця база, вона в мене нагадалась самостійно, я навіть не відкривала підручники, нічого не повторювала. Але порівнюючи з тим періодом, коли я закінчила B2, і з тим, як я говорю зараз, це велика різниця, тому що зараз я говорю, мені цього вистачає, я говорю, мені здається, десь на рівні А2, навіть не Б1, чесно. Просто так на 2, тому що от тоді в мене був оцей порив, оце натхнення на вивчення цієї мови. Зараз в мене його нема. Тобто я постійно з ними спілкуюся, постійно потрібно щось там кудись дзвонити, йти, брати, вирішувати. Але ось цього бажання її вчити в мене його просто немає. Я могла б відкрити підручник, згадати, гарненько так приділити цьому декілька тижнів, провчити його знову і там користуватися. Але, чесно, не хочу. Просто не хочу. Мені вистачає і цього. Поговоримо про побут. Дивні штуки, да, які у них тут є. Ну, це сієста. А це їхній час з першої або другої години до п'ятої, коли всі магазини і все зачинено. Ти не можеш ні скористатися ніякою послугою, ну, тільки можеш в аптеку сходити. Працюють продуктові магазини. Ось це, що тоді, що зараз, воно мене дратує. Зараз я, звичайно, вже, ну, привикла до цього, але все рівно, ну, є такий дискомфорт. Тобі щось потрібно, ти не можеш цього зробити. Тобто ти чекаєш п'ятої години, і тільки потім ти можеш... Так само, якщо тобі потрібно кудись позвонити, вирішити якісь питання, ніхто не працює.
Наступний момент – це неділя. В них абсолютно все закрито. Тобто ти можеш сходити тільки в одну аптеку, ну і китайські магазини. Все. В неділю у них все закрито, ніхто не працює. Потрібно купити якісь продукти там чи ще щось. Ти розумієш, що тобі це потрібно зробити там завчасно, там в п'ятницю або в суботу, що в неділю все буде закрито. Поговоримо про море. Боже, взагалі тоді для мене це реально була якась мрія. Я, до речі, з дитинства я мріяла жити, я вже навіть потім про це забула, але от в самому дитинстві я мріяла жити біля моря і зеленню. Зеленню щось мені не повезло, але <laughs> море є. Це для мене було так, ну, взагалі дуже круто. Я не так навіть як плавати, хоча плавати я теж люблю. Але просто от я любила дуже, коли навчалась, я проходила просто десь на пірс, там, де не було людей. У мене було там два своїх місця, куди я любила приходити, брала з собою великий блокнот, ручку, просто сиділа. Були такі моменти натхнення, я або писала якісь тексти для публікації, або писала якісь вірші. Просто сиділа, надихалася, дивилася на нього. Був певний метод медитації, от щось таке. Зараз, звичайно, я вже так не ходжу до нього і взагалі менше купаюся в ньому, але взяла ось недавно такий для себе челендж прокидатися раніше і кожного ранку ходити на море. Поки що перший тиждень в мене не дуже склався з цією дисципліною, але хочу його так налагодити і все ж ходити на нього, тому що як це жити тут і не ходити. Тим паче, що я його дуже люблю. Ну що, і наостанок мій внутрішній стан, як я відчувала себе тоді і зараз. Тоді взагалі в мене був якийсь азарт, захват, енергія. Мені все було так цікаво, мені все подобалось. Таке враження, що я була в якихось таких великих рожевих окулярах, і мені все здавалося якимось таким класним, крутим, цікавим, захоплюючим. І мова, і культура, і клімат, і море, і просто все для мене це було дуже круто, дуже цікаво. А зараз я дуже часто сумую за домом, сумую за рідними. Немає тих же рожевих окулярів, і якось воно вже трішечки по-іншому. Ще те, що досі за цей час у мене не сформувалося коло друзів.
Досі немає у мене тут подруг, і дійсно це дуже важко, коли немає ось такого живого, справжнього і щирого спілкування. Я не знаю, можливо, це через те, що я досить така, скажімо так, закрита, і в мене є такий певний бар'єр <laughs> чи фільтр, через який я підпускаю до себе людей. Але, ну, не знаю, от брати іспанців, ну, щось я з ними дружити, ну, я не знаю. Ну, є, дійсно, є класні іспанці, круті, цікаві, з якими можна про щось поговорити. Вони такі є, але їх для мене в моєму оточенні не так багато. Ну, і так, можливо, якось ще не познайомилася навіть з нашими, тому що багато є різних наших, і те, що, можливо, особливо нікуди я не ходжу, працюю онлайн і вирішую всі питання з дому, тому особливо нікуди не ходжу, тільки ось рік як ходжу на танці, на контемп, це була моя мрія. Просто не вистачає своїх людей. Ми вже розібрали усі теми. Я надіюся, що це відео для вас було корисним чи просто цікавим. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам цікаві теми, про які я розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не загубити, підписуйтесь на мій інстаграм. Обов'язково пишіть коментарі, чи було для вас це відео корисним, що для вас, можливо, було несподіваним, неочікуваним або незвичним, чи змінювали ви країну. Що було для вас найважчим? Які були ваші перші враження? Чи змінились вони? Обов'язково пишіть коментарі, для мене це дуже цінно. І в цей період просто як ніколи для мене це дуже цінно для того, щоб розвивати мій канал і щоб мій контент бачили якомога більше людей. Тому буду дуже сильно вдячна за ваші коментарі і з радістю буду їх читати. До зустрічі на наступному відео. Па-па!